Слухай, ну просто не порівнюй себе з іншими. Ну ти ж ніколи не знаєш, які там є проблеми в іншої людини. Радій за інших людей, а не заздри їм. Порівнюй себе лише з собою в минулому. Цих та багато інших розповсюджених порад тут не буде. Як мінімум, тому що ви всі їх вже чули, знаєте і тим не менш ви відкрили це відео. Ці поради не працюють, і ви вже знаєте це на собі. А не працюють вони, тому що саме порівняння себе з іншими, а потім тривога або пригніченість з цього приводу працюють не так. Для цього відео я обрала чотири складові, від яких і походить ваша риса порівнювати себе з іншими і почуватись нікчемним і пригніченим через це. В цьому відео я пропоную уявити вам їх як пазли, як якийсь чек-лист. Виправляючи кожну з цих складових по черзі, крок за кроком, ви з кожним разом будете почувати себе все краще і краще. Якщо ми бачимось вперше, то мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших наук жити краще, жити ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Тож, чотири складові. Перед тим, як я вам про них розповім, я хочу, щоб ми всі зняли рожеві окуляри. Є одна річ, яку ви маєте зрозуміти про себе з приводу порівняння з іншими. І поки ви її не усвідомите, в якомусь сенсі ви не зможете отримати полегшення це. Пристебніть ремні, зараз буде дуже цікаво. Проведемо з вами експеримент. Просто дайте відповідь на питання, що б ви обрали. Заробляти п'ятдесят тисяч доларів на рік тоді, як усі ваші колеги заробляють по двадцять п'ять тисяч. Чи заробляти сто тисяч доларів тоді, як усі ваші колеги заробляють двісті п'ятдесят тисяч доларів? Блін, ну якщо мислити тверезо, то заробляти сто тисяч доларів очевидно краще, ніж заробляти п'ятдесят тисяч доларів, тож відповідь очевидна. Але згідно з опитуванням Гарвардської вищої школи, більшість учасників обирає, що вони краще будуть заробляти менше, але будуть кращими за своїх однолітків. Та що ж з цими людьми не так? Можете звинувачувати в цьому ось цю частину нашого мозку. Її називають зоною дев'ять, і саме вона відповідає за те, що ви постійно порівнюєте себе з кимось іншим і відчуваєте негативні емоції з приводу цього. Але є одна неприємна правда. Це неминуче. Це біологічно запрограмований механізм в нашому мозку. Як відчувати спрагу або голод, так само і порівнювати себе з іншими. Тому що просто еволюційно так склалося, що якщо ти стоїш вище в ієрархії свого племені, тим в тебе вищі шанси на виживання. Якщо ти вожак, то в тебе більше ресурсів на життя, в тебе більший вибір партнерів для продовження роду. А якщо ти аутсайдер, то тобі лишається найменше їжі, і взагалі в тебе є ризик бути вигнаним з групи, що насправді майже дорівнює смерті. І відповідно ці гени далі не передаються. І от порівняння себе з іншими – це як тримати руку на пульсі. Особи, які могли себе так порівнювати, вони краще виживали, краще розмножувались, тому наш мозок буквально сформувався саме так. Це наші базові налаштування. Ви ніколи не перестанете повністю порівнювати себе з іншими і відчувати негативні емоції з приводу цього. Коли хтось дуже схожий на вас за віком, або за професією, або в будь-якому сенсі відноситься з вами до якоїсь категорії, досягає більшого успіху, ніж ви. Це, до речі, цікавий факт, що ви можете отак постійно порівнювати і відчувати негативні емоції з приводу цього тільки до людей, які чимось схожі на вас, тому навряд чи ви постійно порівнюєте і заздрите дев'яносторічному Уоррену Баффету. Так, це неможливо вимкнути повністю. Але якщо ми зрозуміємо цієї властивості походження і механізми, які нею керують, то зможемо перетворити це відчуття з того, що нам заважає, в відчуття, яке раз на якийсь період там з'являється і взагалі більше не засмучує, а мотивує. В позитивному сенсі. Тож приступимо до наших чотирьох складових, які дозволять досягнути цього просвітлення. Перша складова – це наша самооцінка. Бажання порівнювати себе з іншими і негативні емоції з приводу цього походять від низької самооцінки. Наш мозок працює так, що ми дивимося на цей світ таким чином, щоб це підтверджувало те, у що ми віримо. Завжди. І тому, до речі, нам так важко приймати якусь іншу протилежну думку. Отже, якщо ви вірите, що життя повне можливостей, то ви побачите можливості скрізь. А якщо ви вірите, що земля – це пекельна палаюча діра, яка до вас несправедлива, тоді можливості буде важче помітити. Якщо ви віруюча людина, то ви всюди бачите ознаки Бога і чуда. А якщо ви вірите, що ви нікчема і що ви відстаєте від своїх однолітків, то ваш мозок сканує світ навколо вас, намагаючись підтвердити те, у що він вірить з приводу себе. Навіщо? Ну, в якомусь сенсі, щоб захистити вас. Висвітлюючи у своїй свідомості те, що, на вашу думку, з вами не так, ми сподіваємось приховати або виправити ці недоліки. І якщо ми перші за оточуючих виявимо ці недоліки, то ми зможемо їх вчасно приховати. Ми засуджуємо себе, намагаючись не допустити те, щоб інші засуджували нас, що, на нашу думку, є більш болючим. Тобто така логіка, що ми думаємо, що якщо ми перші це помітимо, то ми або це приховаємо, або коли хтось на це скаже, то це не буде таким сюрпризом і не буде таким сильним ударом для нас. Іншими словами, порівняння – це те, як виражається незахищеність. І в такому разі порівняння себе і відчуття цієї нікчемності через це – це просто симптом, і ви не зможете це зупинити, поки не розберетесь з джерелом, з першопричиною, тобто якраз з вашою низькою самооцінкою. І як це зробити? Я розповідала в одному з своїх останніх відео, я лишу на нього посилання нижче під цим відео.
Там буквально майже повний гайд по самооцінці, по тому, як її підвищити, тому після цього відео обов'язково гляньте його, і ми йдемо далі. Складова два – це автентичність. Автентичні люди мають три важливі особливості. Вони знають себе, вони за себе відповідають і вони вміють бути собою. Автентичні люди знають, що вони люблять, а що ні. Що в них добре виходить, а що ні. До чого вони готові, а до чого ще потрібно підготуватись. Окрім того, автентичні люди живуть так, що майже кожен вибір, який вони роблять, це той вибір, який вони хочуть. У висновку вся їх кар'єра, їх сім'я, їх життя – це саме те, чого вони хотіли, а не суспільство, не мама, не чоловік, не керівник. А тепер давайте ввімкнемо уяву, тому що мені автентичність подобається пояснювати так. Закрийте очі і уявіть, що ви вже прожили це життя. От ви вже в його кінці, і до того ж ви прожили його саме так, як ви хотіли. І уявіть це життя у вигляді якогось шляху на карті, де є варіанти подій, ви з них обираєте те, що більше хочете, і це такий маршрут. На кожній такій розвилці ви обирали саме те, в чому ви бачите свою реалізацію, свій потенціал. Увага, питання! Якщо дивитись з цієї точки зору, то який тоді сенс засмучуватись через успіхи інших людей? Ви що з ними живете одне життя, чи їхні вибори і їхні успіхи якось відбирають ваші? Ці ж маршрути, карти, дороги, вони у вас абсолютно різні, вони окремі. У вас тоді пропадає бажання когось обігнати, з кимось конкурувати, тому що обігнати де? З ким вам потрібно змагатись, щоб бути собою, щоб прожити своє життя? З ким вам потрібно конкурувати, щоб реалізувати свій потенціал і прожити своє життя? Ніхто ніколи не стане вами, не займе ваше місце, не проживе за вас ваше життя. Це я вам зараз не туторіал дала, а просто пояснила те, як все виглядає для людини, в якої розвинута автентичність і яка живе автентичне життя. Як, розвиваючи свою автентичність, ви будете себе почувати? І чому завдяки цьому ви більше не будете майже порівнювати себе з іншими і страждати через чийсь успіх? Як же розвинути цю саму автентичність? Пізнати себе, тобто який ви, що вам подобається, які ваші бажання і так далі. Про це в мене теж є два чудових відео. Одне про те, як зрозуміти, який я і хто я, і інше про те, що робити, якщо я не знаю, чого хочу. В них теж доволі вичерпне керівництво про те, як розвивати свою автентичність. І на ці відео я теж лишу посилання нижче. До речі, якщо ви додивились до цього моменту, то швидше за все вам все-таки подобається мій контент і подобаються поради, можливо, вони вам відгукаються, допомагають. І якщо ви при цьому все ще не підписаний на мій канал чи не підписана, то, можливо, саме час це зробити. Тож я буду дуже вдячна, якщо ви прямо зараз проскролите трішки екран вниз, натиснете одну кнопку і підпишетесь на мій канал, тому що це дозволить вам бачити більше цікавих, корисних відео, які можуть покращити ваше життя, а мені дозволить частіше їх знімати. А ми переходимо далі. І наша складова три – це самоефективність. Самооцінка, самоцінність, самоусвідомлення і ще якесь нове слово з початком само. Так і є, але насправді все дуже просто. Самоефективність – це наша віра у власні здібності, зокрема у вашу здатність вирішувати виклики, які перед вами стоять, і успішно виконувати завдання. Якщо коротко, то це наша віра в те, що ми можемо. Доволі просто зрозуміти, як наша самоефективність пов'язана із самооцінкою. Якщо ми маємо фіксоване мислення, тобто думаємо, що щось там нам дано, а щось не дано, і ми ніяк не можемо це змінити. Тобто я ніколи не зможу заробляти багато, тому що мені не дано, в мене не такі умови. Я завжди буду найнижчою ланкою в своїй компанії, тому що мені просто не дано стати топ-менеджером і якось рости по кар'єрних сходах. Мені не дано зустріти хорошого хлопця. Я все це хочу, але все це лише мрії. Звісно, ви будете себе почувати жахливо, коли хтось, схожий на вас, буде мати те, що ви хочете, але, на вашу думку, не можете отримати. Бо вам здається, що це катастрофа, несправедливість у нього є, а в вас ніколи не буде. Натомість людина з розвинутою самоефективністю знає, що вона може розвиватись, ну, у будь-чому. Так, зараз я заробляю небагато, але я можу покращити це і це. І мене візьмуть на кращу роботу, за яку краще платять. Там я теж підвищу свої скіли. І буду ще більше заробляти, і так далі, крок за кроком розвиватись. Так, зараз я не зустріла гарного хлопця, який би мені сподобався, але ж такі існують. Так, я зараз, можливо, не такий цікавий співрозмовник, але я можу прочитати такі-то там книги на такі-то там теми, покращити свої знання і вміння комунікації, і зі мною буде значно цікавіше спілкуватись. Як же розвинути в собі самоефективність? Основний спосіб – це просто досвід майстерності. Це досвід, який ми отримуємо, коли ми беремо новий виклик і досягаємо успіху. Тобто потрібно на практиці собі показати, що ви можете досягати своїх цілей. Як це робиться? По-перше, потрібно поставити першу невеличку маленьку ціль, прописати план її виконання і дотримуватись його, роблячи по маленькому кроку до своєї цілі. Так, один за одним, досягаючи своїх маленьких переваг, ви буквально на практиці покажете своєму мозку, що дивись, я можу, ось докази. Крок за кроком, потихеньку я можу покращити що завгодно в моєму житті. І так, в довгостроковій перспективі я можу досягти прогресу і досягнути майже всього. І остання наша четверта складова – це усвідомленість. І це не просто якесь там чергове модне сучасне слово. Це про те, щоб відслідковувати і керувати Паттернами свого мислення. Ось вам приклад із порівнянням себе з іншими. Ось ви гортаєте стрічку в своїх соціальних мережах і побачили чийсь успіх. Порівняли себе з іншими і відчуваєте себе погано через це. І тут ви згадуєте, що думки – це взагалі-то не факти. Так само, як і емоції, це не факти. Те, що ви це відчуваєте, не має жодного зв'язку з реальністю. Порівняння і те, що ви після цього відчули, це просто стара програма нашого мозку, яка раніше була потрібна для виживання, а зараз, ну, просто спрацювала, тому що вона в нас закладена. Але вам не обов'язково звертати увагу на неї. І ми можемо метаусвідомленням подумати, ну, окей, це просто дурна думка, ну і фіг з нею. Це просто гра нашого мозку, базова програма. Це як сповіщення на комп'ютері, яке можна вимкнути, або як якась спам-розсилка на пошту. Те, що ви її прочитали, не означає, що ви будете якось взагалі на це реагувати. І тоді ви відчуєте цю негативну емоцію, але не зациклитесь на ній. І, о чудо, через пару секунд вашу увагу приверне щось інше, і ви про неї забудете. Тож, що ми маємо? Давайте складемо ці наші чотири складові ніби в один пазл. Уявіть, що у вас стабільна і здорова самооцінка. Ми дивимося на світ так, щоб підтвердити наші уявлення про себе, тож ви явно не вважаєте, що ви нікчема. У вас є успіхи і є провали, так, у вас є якісь слабкі сторони, але є сильні. Ви не боїтесь, що хтось про це дізнається, тому що ви просто цінуєте себе як людину. Це наша самооцінка. Ви знаєте, який ви, і кожен вибір ви робите, щоб жити своє життя. Коли ти йдеш своїм шляхом щосекунди, з ким мені потрібно змагатися, щоб бути мною і прожити моє життя? Ви знаєте, що ви можете досягнути і покращити будь-що. Тому успіх інших не вганяє вас в депресію. А ви просто думаєте, о, прикольно, я теж так хочу, досягну цього. А коли ця негативна порівняльна думка раз в сто років таки з'являється перед вами, ви думаєте, о, окей, ясно, я щойно зрозуміла, що я теж так хочу. І не зациклюєтесь на ній, а просто далі живете своє життя. Бо це просто думка, яку підкинула древня частина вашого мозку. Вам не обов'язково на ній загострювати увагу і вірити їй. Уявляєте, щоб в такому стані ви постійно порівнювали себе з іншими і постійно почували себе погано через це? Я не уявляю. Так, це не чарівні пігулки, і тут роботи багато, але це і не те, що працює на тридцять хвилин, а потім ефект проходить. Як, наприклад, якась надихаюча цитата по типу «Всі ми як квіти, різні, але прекрасні по-своєму». А це працює на все життя. Багато цікавих фактів про те, чому ми порівнюємо себе з іншими і як перестати це робити, не увійшли в це відео, на жаль.
Як і багато інших фактів постійно не входять просто в хронометраж моїх відео. Але всіма цими речами я ділюсь в своєму закритому клубі. Вперше тут на YouTube вам про нього розповідаю. Це закритий телеграм-канал по підписці, через який ви можете просто підтримати мене як блогера, подякувати таким чином за інформацію, якою я ділюсь тут безкоштовно. Але окрім цього, ви можете отримати там просто масу цікавого, науково-популярного контенту, якого немає в моїх відео і десь інше на моїх майданчиках, те, що не увійшло в мої відео. Ось тут ви бачите, скільки контенту і на які теми там вже є. А також раз на місяць там виходить окреме відео спеціально для учасників клубу, таке як на Ютубі, але тільки там, в закритому доступі. Підписка на закритий клуб коштує сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць, і це, знаєте, як підписка в якомусь застосунку, тобто вона автоматична, і ви в будь-який момент, коли вам захочеться, зможете, наприклад, її відмінити, а потім поновити. Тож, якщо ви хочете саме підтримати мій канал, а натомість отримати дуже багато регулярного науково-популярного контенту і поради, які можуть покращити життя, то посилання на мій закритий клуб і те, як до нього доєднатись, я лишу під цим відео. Я буду чекати вас там. І дякую, що подивились це відео на YouTube. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Інстаграм, там теж багато безкоштовного цікавого контенту, там я показую, як я живу своє життя, і ще побачимось!